Більше року ми розповідали вам про Катерину Свириду, молоду дівчину, яка має важкий діагноз та втратила можливість ходити. Але Катя у відчай не впадає і навіть попри хворобу малює картини. У зв'язку із браком коштів на реабілітацію хвороба почала прогресувати і суттєво погіршився стан рук. Таким чином, через загострення останню картину Каті так і не вдалося домалювати. Проте спільними зусиллями сестри Каті Наталії Хмеленко і бродівських активістів вдалося провести перший благодійний аукціон у Бродах, який до того ж видався напрочуд успішним, адже були продані усі картини і виручені кошти спрямують на лікування та реабілітацію талановитої художниці. Аукціон відвідав і наш кореспондент Роман Єльчанінов.
п'ятого травня у Бродах концерт-холі «Бродвей» провели перший благодійний аукціон на підтримку юної художниці, яку, на жаль, здолала хвороба, і тепер вона потребує нашої допомоги. Перед аукціоном відбулася виставка робіт цієї талановитої дівчини. Присутні милувались талановито виконаними роботами, обираючи ту, яка найбільше припаде до серця. Хоча обрати було справді важко, кожна картина була по-своєму красива. Аудиторія відвідувачів аукціону та гостей була розмаїтою. Серед присутніх представники мерії, районної ради і райдержадміністрації, благодійники і підприємці, оператори і фотографи, вихованці дитячих студій і бродівські артисти. Оскільки потреба у фінансовій підтримці вкрай необхідна, сюди також були запрошені керівники благодійних фондів. Зокрема, захід відвідали засновники благодійного фонду Миколи Іщука, Віра Підгрушна, Віктор Драгомирецький, Микола Іщук, представник благодійного фонду «Берегиня» Уляна Квасниця, юні артисти зі студії «сто талантів» та просто небайдужі люди. А на реабілітацію Катрусі за один курс лікування потрібно сто тисяч гривень у місяць.
В зв'язку з браком коштів на реабілітацію та лікування хвороба знову стала прогресувати. Але ще є шанс підняти Катерину на ноги. Є можливість здійснити її мрію. Просто ходити, просто Піти на дорогу, на роботу, продовжити навчання, просто вести звичний для себе спосіб життя, як колись, і ще багато того, чого позбавлена Катерина на даний момент.
Отож торги розпочато. Виставлено на придбання вісім лотів, за право стати власниками яких учасники аукціону розпочали справжні змагання. Першою пішла з молотка картина під назвою «Оголена». Далі було зроблено музичну паузу. Це внесок бродівських митців у порятунок Катерини. І знову торги. Професійний ведучий Ігор Мартинюк розповів історію створення кожної картини, і одна за одною твори мисткині знаходили своїх власників, а ставки зростали. Найдорожче продали роботу під назвою «Корабель у морі», виконану маслом. Її учасники аукціону оцінили в дві з половиною тисячі гривень. Гармонійно поєднуючи культуру і мистецтво, організаторам таки вдалося втілити задумане у реальність.
Хочеться побажати Каті те, щоб дійсно її надія справдилась. І теж хочу сказати про те, що Катя може гордитися такою сестрою, як Наталя, яка дійсно дуже перейнялася її проблемою, і особисто мене Наталя, ну, надихає. Дякую.
Швидко, швидко час минає, місяць, рік світ пролітав повз тебе, повз тебе. Не живи, щоб лише бути, і відстої, що набути треба, так треба. Спільна думка, спільна дія, у реальність наші мрії вільно, в небо. Так важливо об'єднати, що і силу показати треба. Не будь байдужим, не мовчи, не дай стоптати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди, майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти.
Дружині сподобалось дуже. Це буде для донечки картина. Хотів би сказати, що ми зобов'язані підтримувати таких талановитих діток, а особливо в такій ситуації, як вона є. Дякую.
Я думаю, що кожна намальована картина – це є певні відчуття, певні мрії, певні бажання. Звичайно, що перед цим є різні думки, є радість, є розчарування, але митець пише те, про що він мріє. Я думаю, що ця балерина, яка танцює, це танець молодої, щирої і відвертої душі. Я хочу побажати, щоб наші добрі справи, наша допомога, яку ми робимо для цієї дитини, обернулася її тим танцем радості не тільки душі, але й здоров'ям тіла, якого вона вибере сама для себе. З допомогою, звичайно, Бога і нашої молитви.
Ініціатором такого незвичного для Бродів заходу стала молодіжна громадська організація «Наше місто».
В першу чергу я би хотів дуже сильно всім подякувати присутнім, подякувати Андрію Олійнику за те, що Бродвей нам пішов на зустріч, скажімо, в плані приміщення, подякувати всім покупцям картин, оскільки вони зробили дуже корисно, дуже благу справу, так, надіємося, що ці кошти допоможуть Каті. Подякувати Love Studio, подякувати Галині Зновні Гаврилюк, керівнику Love Studio, адже ну, без них би ця програма виглядала зовсім по-іншому. Ну і подякувати всім тим людям, які нас підтримували, які нас надихали. Це в першу чергу, звичайно, Наталя, про неї вже сьогодні згадували. Ну, насправді, якби не вона, ну, я сумніваюся, що до нас би ця ідея якось визріла. Так, і зрозумійте нас правильно, це був перший аукціон в Бродах, дуже велике хвилювання, переживання. Я би навіть сказав, що це був виклик для нас, бо ми не могли прорахувати багато речей, але, ну, дякувати Богу, що все пройшло успішно, так. Надіємося надалі, що наші заходи будуть ще кращими, і тому всім спасибі, всім велике дякую.
На заході було чимало охочих допомогти юній художниці з Дубна, і благодійний фонд Миколи Іщука в особі його очільника з великим задоволенням долучився до цієї благодійної справи. Голова правління фонду Микола Іщук зазначив, що завжди готовий долучатися до справ милосердя, адже вони робляться гуртом і зближують людей.
На жаль, нам не вдалося сьогодні від благодійного фонду придбати картину, але я думаю, що всі картини попали в добрі руки однозначно. Я сьогодні маю можливість миттєво приймати рішення від благодійного фонду Миколи Іщука, тому що всі три засновники благодійного фонду знаходяться тут, в цьому залі. Тому ми вирішили, порадилися все-таки підтримати цю ініціативу, надати допомогу в розмірі п'яти тисяч гривень, не купляючи квартири, на лікування дівчинки, яка цього потребує. В свою чергу хочу наголосити, що кожен повинен мати таку близьку людину, яка переживає, яка старається, яка організовує людей в якісь процеси. Сестрі хочу подякувати, хочу вас запросити. Я знаю, я коли побачив, що ця людина зустрічає всіх біля входу, я зразу зрозумів, що вона має відношення однозначно до, до цієї неприємної історії, але наша історія з вами, це приємно, це ми відгукнулися. Я розумію, що, можливо, попрацював якийсь адміністративний ресурс, мерія, адміністрація, районна рада, всі вкупу, всі зараз думають, докинуть туди пару рублів до тої скриньки. А ми від благодійного фонду чим можемо, допомагаємо. Дякую.
Мене звати Наталя. Я не знаю, я дуже емоційно зараз можу розревітися. Дуже вам дякую, що ви до нас зайшли, виділили свій час, свої кошти. І, і команді тій, яка працювала над цим всім, дуже дякую. Я до вас приросла. Я навіть не знаю. І дякую тим людям, що, що, що купили картини. І тепер буде частинка моєї Каті в кожного з вас вдома. Дякую.
Також Микола Васильович зазначив, що цей аукціон перший у Бродах, але не останній. Загалом на аукціоні спільними зусиллями зібрали досить велику суму – більше двадцяти п'яти тисяч гривень, які спрямують на лікування та реабілітацію юної художниці. Але й багато небайдужих долучилося до збору коштів без участі в торгах. А найголовніше, що наразі реалізовані всі картини, намальовані талановитою дівчиною. Сподіваємось, коли Катерина видужає, продовжить улюблену справу, а її нові картини тішитимуть не лише бродівчан. Сама ж Катерина Свирида через хворобу не змогла бути присутньою на аукціоні, проте у соціальних мережах на своїй сторінці висловила вдячність усім, хто зробив внесок, щоб вона змогла подолати недугу.
Привіт! Привіт з Дубна. Хочу передати всім велике-велике спасибі. Е, да, кошти вже не дійшли, моя сестра мені вже їх привезла. Е, хочу подякувати організаторам насамперед і тим людям, які е, прийшли, які купили картини, які я малювала. Ну, дуже-дуже велике спасибі вам всім.
Дякуємо від нашої сім'ї щирі вітання е, з, з надбанням, придбанням малюнків. Будемо надіятися, що вони принесуть для вас е, радість і будуть е, разом з тим нагадуванням, що ви є хороші люди, е, що ви зробили дуже е, широкий жест. Для нас це є велика сума. О, і будемо надіятися тільки на краще, що все буде добре, що ми приїдемо, прийдемо до вас своїми ногами, своїми руками будемо з вами здоровитися. О, зберемо вас всіх, е, Катю покажемо. О, дякуємо всім, всім па-па.
Па.
Було б дуже добре, якби така ініціатива переросла у традицію в нашому місті, і це дало б змогу простягнути реальну руку допомоги тим, хто опинився у важких життєвих ситуаціях.
Далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і садок пахучі квіти, що так цвітуть навесні.